Тарас Григорович Шевченко, мені тринадцятий минало, Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся. Село почорніло. Боже небо голубеє, і те помарніло. Подивився на ягнята не мої ягнята, обернувся я на хати, не мав в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина біля дороги плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Підійшла Привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.